Поспішаємо. Хто б сумнівався, колесо треба накачати. Ой. Так, всім добрий ранок. Не привіталася, летимо. Велосипедистки на марші. Посміхнись, моє сонечко. Ні. Їду до сплячої мадам. Сьогодні вона має бути не спляча, я думаю. Вже ж дев'ята, вчора я в неї о восьмій була. Правда, йшла о пів на десяту, то вона ще спала. Але думаю, що в неї, можливо, сьогодні плани з закупами, хоча це по вівторках має ставатись. Але ж які закупи? Я або поїду в офіс за автівкою, або по-домашньому сьогодні. Фух. Перерву на хвилинку ваш перегляд, щоб нагадати, що триває збір. Я допомагаю е, зібрати кошти на ремонт автівок, на детектор дронів і на акумуляторну станцію, яку цей збір оголосив мій друг, волонтер харківський Олесь Штевчук. Про нього вже багато вам розповідала. Сьогодні лише нагадую, всі реквізити є під відео і ку ар-код ви теж можете використовувати за допомогою свого телефону. В режимі фотографування треба навестися і перейти на баночку. Також є реквізити Приватбанку і PayPal. Звертаюсь до тих, хто за кордоном, будь ласочка, долучайтеся. Один євро, один долар насправді дуже впливають на просування цього збіру, збору, який дуже важливий, щоб допомагати вже сьогодні наближати нашу перемогу. Дякую вам і до перегляду далі. Bonjour, c'est Гульбану. Bonjour. Зараз підемо на ярмарок. Сьогодні ж четвер. У нас ярмарок. Пішки підемо. Подивимось, як все пройде. Яка класна погода. Та, мабуть, десь до п'ятнадцяти градусів буде сьогодні. Сухо і комфортно. Така погода вісімнадцятого грудня. Ну що, мадам не встала. Коли я її прийшла будити, коли вона мене попросила, вона сказала, що вона, кажу, пішли на прогу... <laughs> підемо на прогулянку, я до неї на ви. Вона до мене на ти. Вона каже, я впаду. Ну, вона взагалі, це голосно сказано, що вона каже, вона ледве-ледве ворушить.
Ледве-ледве воруши язиком, там дуже важко зрозуміти, що вона каже. Але вона каже, що я впаду. Кажу, хочете залишитись в ліжку? Вона так. Я втомилася. Повернулася і далі спала. Тож я прибирала. Так, тож я прибирала ще. Зараз їду в бюро. Написали повідомлення, нагадали, ну для таких, як я. Хто ще з колег не забрав подарунки для бенефіціарів, щоб прийшли, забрали сьогодні-завтра. Так, а ще в мене двадцять п'ять хвилин до наступного місця роботи. Я заїду на десять хвилин додому. Колесо спустило. Бачите, я його на сто відсотків накачала. Не повністю, але наполовину десь вже спустило. Десь є якась маленька дірочка, мабуть, або хто знає, чого воно за пару годин. Не повністю. Якби велика була, воно б повністю спустило одразу. Так, таке. Ще мені продуктові талони вже мають дати. Теж написали, що готово. Не зняла, як я вже дісталася до квартири. У мене всього три подаруночки, то на завтра. Наступного тижня за рештою. <clears throat> Так, трохи поїла, ну, а може й не трохи. Не хотілося вранці снідати. Є така проблема. Фух, але зараз я відіграла це. Так, ще підкачати колесо. Стояти.
Їхати мені доволі далековато, аж до водонапірної башти. І треба рухатись швидко. Майже на місці. Месьє, якому я допомагаю з обідом, бо в нього не працюють пальці рук. Сьогодні. Зазвичай з вечерею, сьогодні з обідом. Bonjour! Закінчила швиденько. Все супер. Месьє записано, що я в нього ввечері маю бути. Але я кажу, ні, все змінилося. Буде сюрприз вам. Це завжди сюрприз. Так, я їду в спортзал. Ось так. Не можу собі дозволити четвертий день поспіль пропустити. Головне, щоб мене велосипед не підвів. Тому що потім мені повертатися ж на сусідню вулицю до наш... від нашого будинку. І все робити вчасно. Але я тут поблизу, насправді, до спортзалу вже краще. Bonjour. Окей. дванадцята нуль шість, мені на роботу на тринадцяту тридцять. Їхати мені мінімум хвилин десять. Розрахую, <laughs> розраховую свої сили і можливості.
Так, все, все вчасно. Година минула. Повертаюсь до робочого життя. І вуаля, ще й не поспішаючи, вчасно встигаю. Дві хвилини до початку роботи, а я вже на місці. Чекаю, поки мені відчинять. Bonjour! Мадам мене змусила вийти і забрати велика всередину. І ось це сказала забрати. Побоюється своїх сусідів, які полюбляють речі, які погано лежать, забирати собі. Така історія. У мене велосипед старенький. Зазвичай я за нього не дуже переймаюсь.
А, з мадам тільки що прощалася, а я в неї по четвергах завжди. Постійно. І каже, через, ну, dans quinze jours, через п'ятнадцять, через п'ятнадцять днів. До зустрічі через п'ятнадцять днів. Це ж двадцять п'яте. Вихідний день, святковий Різдво. Потім подивилась, а через п'ятнадцять днів, ну, точніше, через, через сім днів це Різдво, а через п'ятнадцять ми мали б зустрітися, але це буде перше січня. Це означає, це означає, що теж святковий день. Так що через три тижні ми зустрінемося. Ремонтні фасадні роботи. І бачите, як завжди, обов'язково будівельники свої банери вішають. Що ж, працюють і одразу рекламу дають на свою роботу. Семен дзвонить. Bonjour! Так, я дуже сильно поспішаю. Ворота вже відчинили хвилину тому в школі. Але я тут буквально за рогом. Тож я встигаю. Вітерець. Давно ми на майданчику з Лією не гуляли, не зупинялись. Вона мене вмовила. Покажу вам ще дещо. Продала я на Vinted ось ці черевички червоні. Шкода, шкодую, що маленьку, мабуть, невисоку ціну поставила, продала буквально за півтора дні. І багато було зацікавлених. За тридцять євро продала. Треба було просити п'ятдесят, щоб вони не продались. І залишились мені. Ладно, то я жартую. Ось роздрукувала такий е, штрих-код, і зараз мені треба запакувати і віднести. Вже третій день, як купили, я третій день досі не відправила. Тож таке, ну, по Франції. Якась мадам з Франції придбала.
Ось так запакувала. Невелика в мене коробочка, але наче комфортно там все розмістилось. Я так розумію, що потрібна пояснювальна бригада, як то кажуть, для тих, хто цей момент, можливо, пропустив. Що це за черевички такі? Я їх придбала в Емаюс, так званій барахолці, я так називаю це місце, там, де продають вживані речі, люди віддають свої, волонтери це все там оцінюють і продають. Ці черевички я купила за чотири євро. Купила, бо вони мені подобаються, хоча я собі речей не купую, то я і собі, я не собі купила, я побачила в них цінність. Дуже вони гарні, і колір, і повні, не повністю шкіряні. Італійське взуття. І вони, <laughs> найсумніше, що вони мого розміру чітко, тридцять сім з половиною. Дуже зручні і дуже гарні. Тож я і думала поставити їх дорожче, нехай, може, довше продаватимуться, а то і не продадуться. Але все одно прогадала. <clears throat> Як тільки виклала, як тільки виклала, одразу було купа збережень. Багато хто зацікавився, кілька людей намагались торгуватись, там, типу п'ятнадцять євро пропонувати, п'ятнадцять-двадцять. Ну і ось ця людина, ну, як, як я сказала, буквально через день, там, день з половиною, запропонувала двадцять євро, я відхилила. І зразу прийшло повідомлення, що купили за ту ціну, яку я поставила. Такі продажі, <clears throat> до речі, якщо хто, хтось з вас в Європі, раджу спробувати, тому що, ну, я, я не займаюсь цим. Якби займалась, то було, можна було б більше, мабуть, продавати. Ну, до того ж, шукати щось цікаве, свої речі можна було б активніше продавати. Тобто там а, покупці є. Ось. Отже, покупці є. Рекомендую. Vinted називається. Не вс... У мене там всього двадцять дві, ну, тепер двадцять одна позиція. Це я до того, що нічого, ну, не все, далеко не все так швидко продається, але щось справді вартісне, цінне. Ось так. Йду в пункт прийому посилок. Це звичайний магазин, здається, одягу. Я щось не дуже зрозуміла ніколи раніше. Туди не заходила, але це вже друга посилка буде. Зараз просто відсканують і заберуть. Я не знаю, як зараз, але колись так Міст Експрес працював.
Потім вже вони <clears throat> розвинулись до більш складної системи, до власних поштоматів. Але колись теж в таких невеличких кав'ярнях, магазинчиках були пункти прийому видачі. А тут у Франції це зараз сильно розповсюджено. Такий підробіток. Ма Petit Boutique мене цікавить. Ось там. Тихо. Так, готово. Одна хвилина і все готово. Та Семен був в парку, грав в футбол, він мені перед цим дзвонив, просив дозволу сходити, поганяти футбол. Прийшов, сказав, що в них завтра в школі буде гуте, пригощання. Пов'язано з кінцем року і чверть закі-, ну, перед канікулами таке в них. Ну, різдвяне, скоріше за все, пригощання. Це означає, що мені треба щось приготувати. Кажу, млинці з шоколадом, як робила вже до того. А він каже, о, як я це понесу, це буде наприкінці дня шкільного. Оце мені тепер ще голову ламати, що його приготувати. Отже, весь день я думками була про наше майбутнє переміщення, наш майбутній переїзд. І дехто з вас писали ці поради, рекомендації про те, що, можливо, варто нам до кінця навчального року, до весни, як писали, скільки там до весни, пожити ось так от по різні, в різних будинках, зустрічаючись там на канікулах, на вихідних з чоловіком і зі старшим сином, всім іншим залишатися в Карбоні. Звичайно, я про це думаю теж, більше того, подаючись на, на це житло в різних куточках навколо Тулузи, ми про це думали, як це буде відбуватися, якщо в той період це станеться, якщо в цей. Тож, можливо, для вас це трохи така свіжа пожива для розмірковувань, для того, як нам варто бути, але ми про це, звичайно, думали давно, обговорювали це давно. Тож, поки що важко уявити наше життя порізно, ми, у нас такого досвіду немає, ми завжди разом, і видається, що це в тому числі ускладнить і, ну, наш емоційний стан, тому що ми, ми звикли бути разом і підтримувати один одного, і е, як, чи варто, чи варто випробовувати, скажімо так, наші сили, наші зусилля.
Плюс це все одно додасть певної логістики додаткової, яку треба буде теж вирішувати, і чи воно того варте, про це теж треба думати. Загалом, звичайно, є, є сенс теж там потерпіти. Це все будемо ще обмірковувати. Тим більше, що переїзд скоріше не станеться в один день і, скоріше за всього, не в один місяць. У нас вже є, ми знаємо дату, коли можна буде це починати робити, але це буде в наступному відео, тому що ось вже в п'ятницю Іван був на зустрічі, подивився, зробив огляд такий коротесенький, швидкий будинку, в якому ми будемо жити. І розповім це і, можливо, трошки навіть покажу вже в наступному відео. Але хотіла, що я хотіла зауважити до порад про те, що скільки там, ну, до весни, до травня, ви трошки, мабуть, не обізнані або забуваєте, скоріше за всього, що у Франції навчальний рік триває до початку липня. В цьому році це, здається, чи то п'яте, чи то шосте липня. Це справді учбовий рік, який, ну, якщо там якось там домовитись і в останній тиждень, наприклад, не ходити, все одно це до кінця червня обов'язкового відвідування школи, в тому числі і коледжу, і ліцею. Тож це не травень, звичайно, плюс ще один місяць, але все одно, ну, реально від сьогодні це більше, ніж півроку. Ну, нехай з січня це півроку, якщо ми раптом вирішимо, що є сенс не переходити в інші школи дітям і закінчувати цей клас, цей рік тут, в Карбоні. І ще один такий нюанс, про який теж забуваємо, опускаємо, про те, що ми тут на пташиних правах, як то кажуть, всі в цьому помешканні, в якому зараз мешкаємо. Звичайно, не в наших правилах щось приховувати, не говорити нашим, нашій приймаючій стороні, що ми знайшли квартиру. Ми, звичайно, якнайшвидше їм повідомимо про цю новину для них теж довгоочікувано, тому що коли нас сюди запрошували жити, ми про це нещодавно теж з ними говорили, що якось собі уявлялось, що це там, ну, нехай не кілька місяців, але точно вже не майже на чотири роки. Так? В березні буде чотири роки, як ми тут залишаємось. Ніхто і уявити собі не міг, ніхто у світі, я впевнена на сто відсотків, ніхто у світі не мог, не міг собі уявити, що це триватиме ось чотири роки. Тому, звичайно, вони очікують нашого якнайшвидшого з'їзду. Розуміли чудово, що нам на нашу велику родину важко знайти житло, але ми їх тримали весь час в курсі, тож вони чекають цих новин. І ось питання після оголошення цих новин, як вони поведуться, як вони вважатимуть, чи буде для них аргумент, наприклад, якщо ми проситимемо, щоб діти залишалися тут і довчилися, чи ще півроку буде актуально. А можливо, Можливо, є претенденти, ми цього не знаємо і нам про це не кажуть, ну, щоб ми не почувалися, наче нас виганяють, правильно? Якщо так подумати, логічно. Можливо, є сім'я, можливо, є люди, які претендують на це житло, також просто чекають, коли воно звільниться. Ми цього не знаємо, ми цього не можемо прогнозувати. І, якщо чесно, якщо б навіть була така можливість, якби вони розглядали ще сім'ю, якій би вони могли допомогти, то не те, що має сенс, а ми зобов'язані якнайшвидше звільнити це житло для того, щоб ось допомогли. Я не кажу саме про українців, я не впевнена, що вони налаштовані саме в такому форматі допомагати, але і у Франції теж є сім'ї, є люди в складних життєвих обставинах, яким католицька церква тут завжди допомагає ось так, в такому форматі, як допомогли нам. Тож займати житло, таке ось, ну, умовно, безкоштовне житло, так, ми платимо за комунальні, але ми безкоштовно живемо, і займати його далі, тому що нам так зручно, це теж, мені здається, буде не, над, ну, не, не надто чесно. Ось що я хотіла. Ну, це як пожива для роздумів, особливо для тих, хто, ну, писали коментарі доброзичливі, намагаючись допомогти. Я просто хотіла ще аргументи підкинути, чому це може не спрацювати і що це не зовсім той варіант, який може бути придатний. Ось так. Отже, анонсую вам побачити трошечок краєчок будинку, в якому ми скоро, я сподіваюся, будемо жити. Поки що хочу вам нагадати про збір. Дуже потрібна ваша допомога, ваші десять-двадцять гривень рухають цей збір. Він сильно загальмувався. Два-три дні тому ви гарно стартанули, ми гарно стартанули. Зараз він загальмувався. На жаль, війна не гальмується, і ось тільки на нас, і не тільки на нас, в першу чергу на воїнів, а в другу чергу на нас, тим, хто допомагає, збирає, закриває збори, на волонтерах тримається ось ця наша надія, яку ми не маємо права втрачати. Тож, будь ласка, долучайтесь до збору. Під відео є реквізити. В першому закріпленому коментарі я залишаю реквізити, які дуже зручно використовувати. Будь ласочка, прошу вас сьогодні теж трошечки допоможіть. Ось так. А ми з вами побачимось в наступному відео. Я вже поспішаю, біжу. Сьогодні ось п'ятниця. Коли ви бачите це відео, воно виходить в п'ятницю, останній день перед канікулами, але він в мене робочо насичений. Ще мені, дякую, нагадали, що в мене сьогодні стоматолог в п'ятницю вечором. Дякую, не забуду. Тож, ех, доживемо до вихідних. Ось так. Дякую, бережіть себе, побачимось.